Вітаємо на каналі dok.ua. Оливи Shell входять до списку найпопулярніших в Україні, адже цей бренд вирізняється високою якістю та помірною ціною. Виробник постійно вдосконалює способи визначення оригінальності, щоб зберегти автовласників від підробок. Звісно, найкращий спосіб купити справжню оливу – підібрати її у фірмовому магазині Shell, на автозаправках мережі або авторизованих точках продажу. Магазин dok.ua є авторизованим пунктом продажу мастильних матеріалів Shell, про що має відповідний сертифікат. Ми дбаємо про своїх клієнтів і постійно оновлюємо інформацію про ознаки оригінальності моторних олив. Отже, щоб впевнитись, що перед вами справжня олива Shell, зверніть увагу на такі особливості. Традиційно ця олива постачається в пакуваннях із якісного пластика, кольору рівного відтінку, без грубих швів, плям чи набряків. Каністра має дві ручки – зверху та збоку. Етикетка міцно приклеєна до тари. Вона повністю глянцева та відбиває світло. На етикетці є кю ар-код, в якому зашифрована інформація про продукт. Якщо прочитати цей код за допомогою мобільного застосунку, ви отримаєте посилання на офіційний сайт Shell із інформацією саме про цю оливу. Цього року компанія запровадила новий дизайн етикеток. Вони матові. Зі зворотнього боку етикетка має два шари і відкривається як книжка. Місце відкривання позначено знаком і має інформацію українською. Нещодавно компанія Shell запровадила ще один спосіб визначення оригінальності оливи – стікери із скретч і кю ар-кодом. Їх поки що мають не всі пакування, тож не слід вважати каністру без стікера підробкою. Це лише попередні партії оливи. Повернемося до стікера. Він має спеціальний кю ар-код, відмінний від вказаного на етикетці, і спрямований на сайт перевірки оливи. У полі, що відкривається за посиланням, потрібно ввести восьмизначний код, який міститься під захисним покриттям Scratch Here. Зверніть увагу, код можна перевіряти тільки один раз. Це убезпечує від повторного використання того ж самого стікера чи тари. Стікери для перевірки – це добре, але ніхто не відміняв інші ознаки для оригінальності, які варто перевіряти під час покупки. Кришка без клапана, щільно прилягає до фіксувального кільця. Після відкривання кільце залишається на горличку каністри. Кришка також має бути гладенькою, без шорсткості, нерівностей. Дата виробництва вказана внизу каністри у бейндж-коді. На денці пакування вказаний номер партії. Якщо ви палкий прихильник оливи Shell, ми певні, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, у нас завжди найсвіжіші новини про оливи та автозапчастини, адже ми розбираємося в деталях.